Практика медитація очищення вашого простору. Магічне дійство. Коли ви очищаєте свій простір, це не тільки захищає вас і зберігає в цілості, але і дозволяє вам зцілити цей простір. У той же час ви робите цей простір ще й безпечним для себе. Очистити кімнату або будівлю можна або перебуваючи в них, або навіть з якогось іншого місця. Для чого це потрібно? Якщо ви очищаєте приміщення перед співбесідою для прийому на роботу, перед вечіркою, важкою зустріччю або навіть перед походом в магазин, то наймовірніше, ви прийдете в це приміщення в хорошому настрої і все складеться на вашу користь. Або в крайньому випадку пройде набагато приємніше і спокійніше. І так, уявіть собі подумки кімнату, в якій ви зараз знаходитесь. Уявіть, що ви малюєте в кожному кутку цієї кімнати колону золотого світла. І це дуже широка та міцна колона, навіть попри те, що вона зроблена зі світла. Кожна така колона йде від стелі до підлоги. Досягши підлоги, вона опускається нижче під фундамент будинку, в центр землі.
Коли ви зробили принаймні по одній колоні в кожному куті кімнати, зробіть ще одну колону в два рази товщу за інших у центрі кімнати, яка теж опускається вниз до центру землі. Після цього з'єднайте кутові колони з колоною у центрі кімнати лініями золотого світла. Тепер ви можете наказати всій енергії, яка не гармонує з вами та вашими цілями, покинути кімнату через ці колони світла. Уявіть, що земля легко втягує в свій центр болючу емоційну енергію, будь-яку енергію, яка порушує ваш спокій, щастя, здатність завершувати справи тощо. Зверніть увагу, як усі енергетичні, темні відходи йдуть униз, вниз, до центру землі, в нижчі світи, де вони послужать добривом і принесуть користь нижчим царствам.
У міру того, як йде ця негативна енергія, ви можете подивитися на ті кольори та образи, які проходять через колони. Роблячи це, пам'ятайте, що під час цього процесу ви можете відчувати деякі фізичні відчуття, можливо, не завжди приємні. Очистивши кімнату, візьміть її під свій енергетичний контроль. Уявіть, що принаймні на чотирьох стінах кімнати будь-яким кольором, яким побажаєте, ви пишете своє земне чи духовне ім'я. Уявіть собі також, що на одній із стін висить ваш портрет. Завершивши очищення кімнати, ви можете продовжити очищати весь ваш будинок, офіс та інші приміщення. Ви можете повторити всю процедуру для кожної кімнати або уявити, що вся будівля оточена золотою світловою кулею. Уявіть, що ця світлова куля має величезний кабель очищення, який міцно з'єднує його з центром планети.
Уявіть собі, що вся стороння енергія йде вниз через цей кабель. Після цього ви можете очистити всю вулицю, потім район, місто, країну і навіть Всесвіт.